Вітаю, друзі! З вами Oksana із Одеси. Сьогодні хочу вам показати, я ось придбала собі в такій чудовій фірмі. Фірма називається RAMOSU чи RAMOSU, RAMOSU. Ось так називається. Знайшла я її в інстаграмі, але у них є ще сайт. Ось я у них замовила такий собі кремчик для лиця, живильний, ось такий. Це все Південна Корея. І тут навіть є така ложечка, щоб діставати не пальцем, а ось такою ложечкою кремчик. Ось, це живильний Південна Корея, виробник. Ось коробочка від нього. Я вже користуюсь, я вже спробувала, мені подобається. А також я собі замовила ось такий кушон. Там всі дуже хвалять доктор Хедісон кушон, але дівчатка-консультанти мені порадили ось цей дебюс взяти. Саме престиж з теплим підтоном. Доктор Хедісон теж там є з теплим підтоном. Але вони мені сказали, що він буде на тон темніший. Тому я взяла ось цей Дебюс Престиж. Ось. В ньому ще є запасний блок в комплекті. Начебто ціна завелика, ну, не дешевий, скажімо так, він. Але тут два в одному, можна сказати, два кушони в одній коробці. Ось. Ось такий кушон. Бачите? Тут ще на люстерці була така захисна плівка. Ось. Ось так треба одягти на два пальчики. І ось такими, ну, ось я тут зняла, ну, тут знімається теж захисна, я вже знімала її, але знов приклеїла. Ось, бачите? Ось. І тут ось макаєш, і потім ось такими рухами. Ось, треба ось такими вбиваючими рухами. Ось такими наносити. Мені дуже сподобалась якість. Мені здається, в мене на лиці він гарно ліг. У мене світла шкіра доволі таки. Ось, і мені він дуже підійшов. Дякую дівчаткам, вони мені порадили. Я хотіла брати саме доктор Хедісон, але вони мені порадили ось цей кушон. Це, як сказати, CC крем, тоналка і пудра три в одному, можна сказати. Ось.
І ще є запасний блок. Тому я вважаю, що ціна адекватна. За цю ціну два можна міняти, взяти цей, ось так знизу видавлюєш пальчиком кушон, якщо він у вас закінчився, і поміняти на новий. Так що чудово. Мені дуже це подобається. Ще дівчатка поклали квиток до перемоги у замовлення, і на ньому така маленька шоколадка була. Дуже смачна. Я сьогодні скуштувала з кавою. Так що я їм подякувала, звісно, мені було дуже приємно. Ось, і ось така от їхня фірма. Вони поклали таку листівочку. Ось. І тут написано ну, про їхню фірму: засновниця б'юті-компанії RAMOSU Ольга Філенко. Ось. В них там можна і догляд придбати, і кремчики різні, і догляд за руками, і догляд за обличчям. Багато різної продукції. У них є сайт. Я спочатку знайшла їх в інстаграмі, замовила у них, і потім, ну, зайшла ще до них на сайт, обрала собі кремчик. І в мене, так як я, якщо там береш на якусь суму, то доставка буде безкоштовно. У мене безкоштовно, бо я ще додала цей кремчик і на ту суму, яка потрібна, я собі набрала. Ось, у мене навіть трішки більше вийшло з кремчиком. Ось, але я собі кремчик замовила і цей кушон. Вже сьогодні його спробувала, нанесла, він ідеально підійшов для моєї світлої шкіри. Там дівчатка ще мені сказали, що можна, ну, я побачила в інстаграмі, там блогер розповідала про них. Хоча я і раніше їх бачила, але якось не дуже звертала увагу. Але я там підписана на блогера із Києва, і дівчинка-блогер розповідала. Ось, і я ще, вона написала, що якщо я замовлю від неї, то буде 20% знижка. І я написала, там було посилання на неї, я написала цей код, який потрібно, і мені 20% ще знижки зробили, що теж приємно. Ось, і ця дівчинка розповіла про нього. В неї, правда, доктор Хедісон, в неї, мабуть, темніша шкіра. І вона розповіла, що в них можна дівчаткам-консультантам надсилаєш своє фото, там вони пишуть, як правильно зробити фото, треба при денному освітленні. Ось так до вікна стаєш Без світла, при денному освітленні, щоб сонце не падало. І робиш своє фото, і надсилаєш їм, і вони тобі підбирають по фотографії, по фото, підбирають, який тон тобі краще підходить. Так що раджу вам, кому цікаво, звертайтеся. Дивіться, які в мене тут друзі стоять. У мене ще новий рік <laughs> не закінчився. Вже пора ховати на наступний рік. Сховати, щоб вони не пилились, ці мої ляльки. Дуже мені подобаються. Дивіться, ось ще ось такий в мене тут є. Санта. <laughs> Так що хотіла з вами поділитися і розповісти вам. Потрібно ось такими не розмащувати по обличчю цей кушон, а вбиваючими рухами. Там вони все розповідають. І правда, воно на лиці не як маска, а дуже гарно маскує, ось у мене пігментні плями, маскує пігментні плями. Там, якщо у вас якісь прищички є, може замаскувати. Ну, у мене тільки пігментні плями. Тому воно дуже гарно замаскувало. Вже зараз потрібно. Я раніше, як була молодша, то я ніякими ні тоналками не користувалась, нічим подібним. У мене лице завжди, завжди шкіра світленька така була і не потрібно. Хоча в мене було ластовиння на носі тут. О. І досі воно є. Ось, мені так пояснили, я і сама це розуміла, теплий підтон шкіри, але дуже світла шкіра. У мене шкіра погано засмагає. Ось, і вона завжди згорає. Тому і взагалі в мене алергія на сонце. Тому мені тут ще забула саме головне сказати, що цей кушон має захист 50% від ультрафіолету. Це дуже, ну, дуже гарно. І він ще зволожує шкіру, а також прибирає запалення, якщо в когось є. Тобто він такий багатофункціональний, скажімо так. Ну, не знаю, буду пробувати. Я ж тільки перший раз ним скористувалась, але ось бачите, мені подобається. Здається, гарно ліг. Ну все, друзі, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Хотіла з вами поділитись. Для моїх підписників все саме найкраще. Па-па, до побачення. Бережіть себе. Люблю вас, українці. До побачення.